Заготовка стовпчиків для огірків. Чотири штуки мені потрібно. Заїхали, ось тут їх пообрубували багатенько. І ми отут насобирали та почистили. Повеземо і зробимо. Це, може, вона сильно длинна, да, буде?
А если длинно отпиляю?
А, а, а друбать, якщо що. Вдруг в машину не влізе.
Я ж мерил по тем.
Ага. Должна влезть. О. Влазе? Влазе, нормально. Так, мені сестра викопала білу ось таку трояндочку. Вона сама виростила із черенка. І зараз треба срочно-срочно її посадити, знайти місце. От вона буде витка у мене. Можна кущом формувати, а можна, щоб десь вона велася. Будемо шукати місце. Ой, де її посадити? Це ж тут можна було б витися. Так тут же ж у мене посаджена вже роза кущова. А?
Ну давай там ну. Вот тут.
Где?
Ну все тут посади ее.
Вот там.
Вот тут.
Там у мамы куча лиан.
Блин, капец.
Там не получится.
И она бы все плелась тут бы полностью.
Не, можно вот тут между кустами ее посадить.
Ну посадил там, и сюда пустить,
И вот сюда пустить.
Ну, или
Вот тут
и хай,
так.
между кустами.
хай она плетется.
А эти кусты надо, кстати, пересаживать отсюда. Они большие растут, эти кусты.
Я не знаю.
Вот это дерен, он растет.
Ну так пересади.
Это дерен растет большой.
Дерен.
Дерен. А это будлеечек, я уже забыла, короче. Вот сюда ее, короче, розочку посадить пока что.
Ну, а эти два куста пересадим.
А потом пересажу, да. Ну, а больше некуда.
Да некуда.
Тут, понимаешь, тут керия вот эта.
Там можно было
Тут
Тут керия.
там.
виноград.
Виноград. Куда на виноград розу пускать?
Ну вот, а так вот до этого винограда она и это будет плестись.
Да.
Ну, если ты тем более кажешь, тут еще вот это, то можно.
Ну да, тут будет большая желтая.
Тут что вообще два винограда, что это за виноград, я не знаю.
Это я вообще не знаю, что это за два винограда.
О, все якийсь есть.
Чи може его убрать?
Ну его не было в прошлом году.
Та бо він маленький стирчав.
Ну все, буду, посмотрим, что из него, что
Да это
Да, что оно там буде?
воно, что воно будет.
Вот такой, наверное, точно.
этот, вот этот. Да.
Синий. Ну да.
Можно его выкопать отсюда.
Если синий, то уберем его отсюда.
Уберем этот, уберем этот и что-то лучше красивое посадим.
И
А розочку я, конечно, висадила зразу же, як приїхала. Ось так. Накрила ящиками, <laughs> тряпкою. Поки що у тіньочку, бо сьогодні у нас спека. Сьогодні будемо косити. Знову вже третій раз.
Косити. Ось тут син буде косити. А далі там у саду буде чоловік косити. Сушиться травичка, там спалиться мусор. Ось. І я зараз займаюсь, трохи полю травичку. Значить, тут я прибрала сухий цей нарцис, листячко. От, тут ростуть чорнобривчики і майорчики. Виноград наш відходить потрошку від морозів. Далі я вчора полила всі оці у шинах і у ящиках рослинки добривом. Сьогодні ввечері хочу попшикати від цих шкідників. І зараз вокруг ящиків ось вбираю травичку. Ось так я обриваю її, щоб можна було покосити. Отак вокруг. Ось у нас скільки тут колосків. Колоски. Все заколосилося. От, помідорки мої. Сьогодні я буду травичкою їх закривати, мульчувати. Так, і ще хочемо, так як ми привезли чотири стовпчики, якщо син сьогодні зможе вкопати мені їх, ось ці чотири стовпчики, ось тут буду робити навіс, такий величенький. Відкрила свої парнички, баклажанчики, перчики, помідорки і там огірочки. Все провітрюється. Так, ну все, начало положено. Вкапані стовби. Чотири штуки. Ось такі у мене ще тонесенькі, треба їх зв'язати і прив'язати наверх. Потім уже ціпляти якесь укриття.
Да.
Юзик прийшов покусать.
А куда?
А куда ты?
Эй,
Ай-яй-яй. Тебе кушаньки дают.
иди. Блин, он надо, надо впереди него.
Убежал? А, иди, он побежал, он побежал, побежал. Прятаться побежал. И по моим цветочкам. Вот молодец.
О, а ну стой, стой, смотри, тебе еды. О, о, заховался. Ох, сука.
Кушенькой, ты ж вчера кушал, чи ты не ты вчера приходил? Маленький. Ты ты приходил, чи не ты? Кусай, кусай. Боишься, да? А кушать хочется. Ну так интересно, грызе.
Он так расхрумывает, аж голова трясется.
Аж голова <laughs> ходуном ходит. Ой, молодец. Ой, молодец. Каждый день приходить, ми йому там то пупи, то шкурки колбаски, то, скажи, ось корм кошачий. Прочитали, що можна давати. Нормально. Так, не знаю, чи буде дощик сьогодні, чи ні. Щось там обіцяли, якусь опасну погоду. Ось таку грядочку мені син тільки що зробив під квіти. Там, де росли хосточки. Ось скільки трави викопав прямо з корінням. Прогріб, просапав, все гарно. Тепер можна сюди новий квітничок насаджувати. Це все пообирається потім. А я там зробила хатинку для огірків. Ось тепер вона виглядає у нас отак. Звісно, вітер, що робить, але вона постоїть поки що, стоїть, думаю, буде стояти. Улетить, то улетить. Ну, трохи не хватило мені там на задню стінку. <laughs> Батяня, ти що? Ти що? Та ще за мною. Да, ти бігаєш за мною. Раночок наступив. Зараз я зроблю препарат для рослинок проти шкідників і буду обробляти. Поки що раненько, сім ранку вже. Ну як раненько? Це не раненько, но для вихідного дня, для того, щоб виспатись, це раненько. Попшикаю все. Налила тут дев'ять літрів води і в літрі розколочую зелений щит, ось такий для городу, універсальний. Ось.
Ну что это покусали?
Покусали. Хто тебе покусав?
Чухаются. Ну что все чухаются.
Комари.
Комары, эти мошки.
Ось скажи, Масянька. Теж іде. Нельзя, Масянька, тебе сюди. Все треба пообробляти, бо...
Не так.
А, помощь нужна?
Нет. Надо это.
Що?
Я думал тут снять с крышки вот эту тряпочку пока.
З якої?
Все не так. Крышки.
Можно и снять. Это, а что это будет, будет вообще, я что-то не могу понять.
Ну порог вот такой будет.
Порожек? Це щоб спотыкались, да, мы ходили?
Порог, оно ж дует тут, когда ты купаешься, оно отсюда дует.
Ага. Я буду спотыкаться, ходить и падать.
Переступишь через порог, ничего не будет. Ты тут все не спотыкаешься.
Да.
Да? Что это будет?
Ну, хорошо.
Это будет все красиво.
Будет все красиво.
Вот так должно быть. Он же сгнил, тут же был порог.
Ага. Я поняла. Хорошо. Так, попшикала я все. Зараз а, ще хай трошки відкрите. Будемо сьогодні їхати додому, ночувати. Треба все позакривати. І ще син покосить трохи. Я замульчую тут помідорки. Оці ящики треба поприбирати. Це я зняла з бурячка. Ось такий порожок чоловік майструє у душ. І такий же самий буде туалет. А я ось тут зараз приберу цю кучу і посаджу верескову астру, потім посаджу портулак, висаджу з горшечка і варігатний, ой, господі, опять забула. І варігатний барвінок. Поки що. Далі буду бачити, що тут садити. Ми всі працюємо, Масянька відпочиває. Ось так у нас зараз стало уютненько. Квіти, там тепличка, картина, умивальничок. Така композиція з квітами. Ось. Крісла і такий навісик.
Добре. Класно. І виходимо в сад. У саді, в саду теж квіти. Так, а зараз мені треба оцю верескову айстру отсюда забрати, пересадити. Вона ж туди, на ту клумбочку. Захватю ось разом з квітами з якимись.
А?
А, машину отгони, Юра. Там трошки, щоб не близько було косити. Ось тут треба астру цю відсаджувати. Бачите, як вона розростається зі своїми гілками. Буду так копну і перенесу ось туди. Ось туди. У нас почалася спека. Чоловік вже доробляє цей порожок. Треба його потім там покрасити, все оце зробити. Я понакривала всі ці рослинки поки що так своїми улюбленими ящиками. От, портулак висадила отак, його не накривала. Тут от пролила трохи свою ось цю круглу клумбочку. І тут. Ну і травучку те, там величку, величеньку таку висмикала. От. Тепер тут у мене місце є більше, все відкрилося. І можна буде вже так нормально щось посадити міленьке таке. Не таку астрочку, це моя була помилка. Масяня, а де ти? А де ти? А що там такое? Що случилось? Что такое? Где ты гулял? Да что такое, а? Что такое? Масик, где ты был? Где ты был? Кися. Масяня? Ясно. Так, більше половини саду покосили. Треба тепер згрібати травичку. А тут ось я зараз суху цю ботву нарцисів позбираю. Трохи порядочок наведу.